Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачне овочеве рагу у звичайній 3-літровій банці. Страва легка та проста, з розряду усе склав і забув. Усі потрібні інгредієнти в описі під відео. Овочі ріжемо як душа забажає, головне не дрібнити. Цибульку можна півкільцями, моркву соломкою, капусту кубиками, аби хрумтіла. Кабачки, якщо малі, півмісяцями, а як великі, то кубиками чи соломкою, тут уже ваша фантазія. Зовсім маленькі просто ріжемо навпіл і буде гарно. Помідори дольками, як для гарного сендвіча. Перець без насіння полосочками, як до лечо, картопля дольками або великими кубиками, залежить, яка у вас вродила. У мене дрібнення, ріжу просто на дольки. Беремо суху 3-літрову банку, складаємо овочі в перемішку. Вниз найтвердіші, а ближче до верху помідорчики, перчик, щоб усім було комфортно. Поки насипаємо, підсолюємо, перчимо, сиплемо улюблені спеції, не забуваємо про лавровий листочок. Банку наповнюємо максимум до плечиків, бо соку буде багато, хай має де розгулятись. Зверху шматочки вершкового масла. Накриваємо банку фольговою шапочкою, ставимо в духовку, вмикаємо 180 градусів і забуваємо на 1,5-2 години. Минуло 2 години, дістаємо нашу чарівну банку. Перекладаємо рагу на тарілку і на стіл. Смачнюче овочеве рагу з духовки вже готове. Смачного вам і нехай буде тепло не тільки в духовці, а й на душі. Якщо рецепт сподобався, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал.